Если честно, ми таку махину отбабахали. Ладно, сейчас тут дороделаємо її. Тільки не больно мені пиліть, бо буде вообще, я вас рознесу. Та не двигайся, дай тобі ногу доделаю. А ти чо встав, як статуя? А, да, точно. А то просто вспомнив вірш, так співаю. Так. Ну все, братанець. Іди до мене, телепортатор. Телепортируємось обоє на базу. А ти, Мелон, Титан, дивись, не заразись, бо вб'ємо тебе. Ой. Ой! <laughs> Бідна нора Мелона. Біце. Та Василь Васильич. Ніяк я не можу зацепити. Короче, валяйся на стороні. Мужчина капучино, що з тобою? Короче, о, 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 о. Іду, теп, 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 теп. Все, ми телепортируемся, auf Wiedersehen. Ой. Ну все, папа. Если честно, мене, конечно, создали таким огромным мелоном титаном. Ти хто такий? А ну быстро гавкни, хто ти такий? Я людина. Я тебе тільки в перший раз бачу. А ну быстро гавкай, хто ти? Я Титан Мелон. Титан Мелон? А ти не Титан куку на голову? Мене тільки создали позавчора. І я сьогодні мені доділала ноги, то получай мій лазер із глаз моїх. Ха-ха, і що ти мені оцю піндюрошкою? Ай-яй-яй! Як тобі не стидно? Получай, жопсей помахай. Тирошний педик. Ти педик притирошний, чи хто? Чи лось? Сам ти лось, чуєш? Получай. Ай! Що в тебе за така чудило? Прийом, тут в нас Постой. Прийом, у нас тут чудило якесь нове появилося. Яке ще чудило? Ну, не знаю, прилети, бос. Що? Що, мамурушник? Що? Хух, я кажу, що, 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 а вона бумбурум, бумбурум. І я тебе.
Привет. Здорово, лисий глобус. І ти ще скоростний мелон? Не опять, а снова, скільки вам гавкать? Гав, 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 гав. А вам не доходить. Тоді получайте, жопцю й помахайте. І ти оцею штукою наш побідиш? Давай, нападай, мелон титан. А я на нього. Ко мне быстро. Ай, по шлему попав, мене там ще рана не зажила. І на, ай. Мені вже це 20 раз сказали, що ця рана на голові заживе до свадьби, а в мене вже давно вона произошла. І так не зажила. На, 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 на. Та злізь! Ё-моё. Аж перчатку чуть не зняв мені. Іди сюди. Лучше не лети до нього. Ой, по шлему попав. І в додачу пульки проковтни, бо вони мені не надо. На-на-на. І ти получай, дурацький титан Мелон. Ё-моё! Ай! Ай! Блін. Моя перчатка чуть оця не поламалася. Я розганяю розбор і влечу. Ай, по ногам прям, аж синяки будуть. Ой, ё-моё. Ай! Нет! Нет! Перетрирошний Педро. Ё-моё. Ха. Ей, боляче, як. О, нет. Ай. Ай, нет. Моя пушка верхня поламалась. Ах ви, гади, получайте, жопцю й помахай. І що ти це крикнув на мене? Ау, іди сюди, на по лобу твоєму вонючому, на. <coughs> Моя перчатка, моя перчатушка. Перчатка, перчати. І кака. Нет, моя перчатка. Вона аж взірвалася по дорозі. Нет, моя перчатка, ні.
Нет. Ай! Нет. Я ж одлетів, і перчатка взірвалася моя. Ну йди сюди, кабан. На! Ай, прям крізь ноги пролетів. Йди сюди, на! Ой, ти. Ой! Ти чо, притирошний? Нет, моя нога. Давай, я тебе підтолкну, лети йому в глаза, дурацький. Хм. Ей, Титан Мелон, підкинь ніж. Ніж, лови. Ловлю ніж. Який ще ніж? А отакий, який ви мені впхнули той раз. В 13 сезоні 23 часть впхнули мені той ніж в мою пику. Я тебе щас оцим мечом вб'ю. А ви знали, що в Маклабухіна уже я із прошлого закончився, у мене ще ні. Получай по твоїм глазам. Ой, на! Больний, на! Ой, на! На! Злізь із мене, ха, не попав. На! На, ай, на, на! Ай, моя нога, я одлечу-ка в сторону. Да-да, давай, лети. Ай, мій глаз. І получай. Нет, мій глаз. Ай, мій глаз. На. Пока я улетаю, улетаю на здоровье. Давай, на! И получай! Ай! На! На! Ти як вибрався із клешень боса чужого? А отак вибрався. Вообще-то то не я був. То я тепер умію еліве. Ай, ти мені шлем поламав. Я тепер без шлема. На. Хочеш мені лоб поламати? А! А в мене є ідея. В горло тобі його впхну і передавлю. Не надо. Постой. Що таке? Що таке?
Що таке гавкай? Що таке гавкай? Ну, гавкай. Я кому кажу гавкай, в тебе є 2 минути. Раз. Два. Короче. Я із бази 157. Із чого? З якої ти бази? Я не мутант, ні карампус, ні часовщик. Ми прилетіли із космоса. А як ваша планета називається? А 100 тисяч. А 100 тисяч. Планета,
Що ти тут хлопці?
яку ми создали в 1999 году. Ого, коли создали. Ай. Опа. Ай, не видно екран. Ха, і що? Получай. Іди сюди. Щас. На. Перчаткою по носу твоєму. Успокойся, я тобі не договорив, що ти зрізко напав на мене. На, ай, в тебе броня бронірована. Так і єсть, одлети-ка в сторону. Не на то ти нарвався. Пока. Нет. Ой, больно. Вже другий раз чи третій раз пуляють мене. Ай, ай. Я йому що отомщу. Я тоже улетаю. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.